Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні говоримо про надзвичайно просту, але дуже корисну тему. Тему, у якій навіть ті, хто мають досвід вивчення німецької мови, часто допускають помилки. Сьогодні говоримо про прикметник, а саме відмінювання прикметника в реченні. Розберемо зі всіма нюансами, підводними каменями, і я покажу вам спосіб, як легше розібратися з цією темою. Як завжди, легко, просто, з прикладами та в своє задоволення. Отож, беріть блокнот, ручку, робіть нотатки, und viel Spaß! Окрім того, наприкінці відео на вас чекає бонус – домашнє завдання, яке ми перевіримо та проаналізуємо на наступний раз. І у вас буде можливість переконатися, що ви добре засвоїли матеріал і можете вживати прикметники правильно у вашому мовленні німецькою. Давайте розпочнемо із простого. З'ясуємо, коли прикметник потрібно відмінювати, а коли ні. Наприклад, такі речення, як «стіл коричневий», «цей будинок новий», «завдання легке». Der Tisch ist braun. Dieses Haus ist neu. Die Aufgabe ist leicht. Як бачите, прикметник стоїть після іменника. Це означає, що він незалежний, тобто прикметник знаходиться в незалежній формі окремо від іменника. А це означає, що відмінювати такий прикметник не потрібно. Der Tisch ist braun, стіл коричневий, dieses Haus ist neu, будинок новий, die Aufgabe ist leicht, завдання легке. Тобто, робимо відразу висновок, якщо прикметник стоїть після іменника, він незалежний і додавати до нього якісь закінчення абсолютно не потрібно. Проте, якщо ми скажемо такі речення: коричневий стіл там. Ми зараз в новому будинку. Легке завдання нудне. Німецькою це буде звучати як Der braune Tisch ist da. Wir sind jetzt im neuen Haus. Leichte Aufgabe ist langweilig. Як бачите, прикметник стоїть перед іменником. Braune Tisch. Im neuen Haus. Leichte Aufgabe. Коричневий стіл, новий будинок, легке завдання. Це означає, що прикметник залежний від іменника, а тому його потрібно відмінювати, додати правильне закінчення. Adjektivdeklination – відмінювання прикметника. Є starke Deklination – сильна відміна, schwache – слабка та gemischte – мішана. І поступово ми з вами розберемося з кожною із них. Сьогодні ми говоримо про starke Deklination – сильна відміна прикметника.
За цією відміною прикметник відмінюється тоді, коли. І ці пункти рекомендую відразу занотувати. Тоді, коли артикль або займенник відсутній, тобто артикля або ніякого займенника, вказівного, присвійного немає. Коли присутні прислівники viel – багато, genug – достатньо, mehr – більше. У множині viele, wenige, einige, einzelne, andere, manche, mehrere, folgende, verschiedene. Viele – багато, wenige – мало, einige – деякі, einzelne – окремі, andere – інші, manche – деякі, mehrere – більшість, folgende – наступні, verschiedene – різні або різноманітні. І коли є кількісні числівники 2, 3 і так далі, 2, 3 і тому подібне. Давайте тепер поглянемо, які закінчення будуть мати прикметники у сильній відміні. Казус – відмінок, Singular – однина, чоловічий, середній та жіночий рід і плюраль – множина. Якщо ви придивитесь на ці закінчення, вони вам нічого не нагадують. А якщо я вам скажу, що це точно такі самі закінчення, які має артикль. Один з пунктів – це відсутній артикль. В німецькій мові діє золоте правило. Щось обов'язково має вказати, якого роду іменник. І думаємо логічно, якщо артикль чи займенник відсутній, якщо ми маємо числівник 2, 3, то чи можемо ми визначити, якого роду іменник? Звісно, не можемо. А це означає, що в сильній відміні, коли в нас відсутній артикль, як основний показник, прикметник бере на себе роль вказівника. Він має показати своїм закінченням, якого роду іменник. Якщо прикметник тут er, то й тут був der. Це, по суті, закінчення артикля. Des, а тут чоловічий рід s, dem, em, den, en. І аналогічно так само відбувається в середньому роді, тільки різниця в тому, що артикль у нас das, а в середньому роді закінчення змінюється на s. Це одна єдина відмінність. Жіночий рід die, der, der, die, e, r, r, e. І множина die, der, den, die, e, r, n, e. Тобто можна сказати, що прикметник бере на себе роль артикля і вказує, якого роду іменник. Тому, якщо ви добре освоїли тему артикль, проблем у вас із сильною відміною прикметника не буде точно. Давайте розглянемо детальніше на прикладах.
У нас є слово червоний та пальто. Rot та der Mantel. І для того, щоб вам було легше орієнтуватись, артиклі. Якби це було відмінювання просто за артиклем der Mantel, des Mantels, dem Mantel, den Mantel. І тепер погляньте на прикметник. Roter Mantel. Артикля, повторюсь, немає. Прикметник бере на себе цю роль. Він показує, що в називному відмінку Mantel має закінчення «r», це чоловічий рід. Roter Mantel, rotes Mantels, rotem Mantel, roten Mantel. Бачите, яка проста закономірність. Середній рід. Не забудьте das, а там закінчення s. Kleines Kind, klein плюс das Kind. Kleines Kindes, kleinem Kind, kleines Kind. Номінатив такий самий, як і акузатив. Жіночий рід. Die Lampe, der Lampe, der Lampe, die Lampe. Нова лампа. Neue Lampe. Neuer Lampe, neuer Lampe, neue Lampe. Ось так все просто. Множина. Die Freunde, der Freunde, den Freunden, die Freunde. А ми хочемо сказати хороші друзі. Беремо gut плюс Freunde. Gute Freunde, guter Freunde, guten Freunden, gute Freunde. Ось така проста логіка. Давайте розглянемо цю тему в реченні, в практичному її використанні. Спочатку розглянемо приклади маскуліном з чоловічим родом. Kalt Kaffee schmeckt mir nicht. Холодна кава мені не смакує. Кава в німецькій мові чоловічого роду. Логіка така ж сама, як ви будували речення. Звісно, якщо ви дивились попередні відеоуроки. Смакує хто що, це номінатив. Нам потрібно показати, що в номінативі Kaffee чоловічого роду. Артикль згадуємо der, значить kalter Kaffee. Trinkst du kalt Kaffee? П'єш ти холодну каву? Пити кого? Акузатив. Згадуємо по артиклю der, des, dem, den. Відповідно, kalten Kaffee. Wo ist mein Glas mit? Тут уважно. Mit вимагає датів. Це прийменники з датівом, з керуванням. Якщо mit вимагає датів, ставити питання немає потреби. Згадуємо датів чоловічого роду артикль der, des, dem. Also mit, richtig, kaltem Kaffee. Бачите, як все просто.
Будьте уважні. Mein Kaffee ist schon kalt. Це незалежна форма прикметника, оскільки прикметник стоїть після іменника. Це вам для нагадування. Тому додавати які закінчення не потрібно. І відповідно, якщо ви вчили займенники, артиклі, всі закінчення схожі, система абсолютно діє однаково. Наприклад, Hast du meinen Kaffee gesehen? Закінчення акузатив чоловічий рід. Meinen Kaffee. Можна замінити meinen на kalten und so weiter. Закінчення однаковісінькі, система однакова. Тому варто вивчити один раз правильно тему і все. Er kommt immer mit einem Kaffee. Mit вимагає датів. Закінчення тут було M і тут M. Бачите, яка німецька проста і логічна. Середній рід, Neutrum. Neu Auto kostet viel. Новий автомобіль коштує багато. Коштує хто що, номінатив. Потрібно показати, що це середній рід. Neues Auto. Не забудьте, не das, тут закінчення S. Ich interessiere mich für – це керування. Якщо цю тему не пройшли відео, також є на каналі. Für вимагає після себе акузатив. Sich interessieren für Akkusativ. Тому вам потрібно поставити закінчення акузатив середній рід, і це richtig für neues Auto. Fahren wir mit. Mit, пам'ятаєте, вимагає після себе датів, датів середній рід, das, des, dem, also mit neuem Auto. І як бачите, в цих реченнях немає ні артикля, ні займенника. Все відповідно до тих пунктів, які були важливі на початку, які я вам радив занотувати. Жіночий рід. Letzte Aufgabe war schwierig. Останнє завдання було важким. Було хто що, номінатив. Треба показати, що Aufgabe жіночий рід. Die, also letzte. Hast du gestrig Aufgabe gelöst? Чи ти виконав вчорашнє завдання? Виконати або розв'язати кого? Акузатив. Die, der, der, die, also gestrige. Ich arbeite noch an, arbeiten an, датів вимагає після себе, як керування. Датів жіночого роду die, der, der. Also an letzter Aufgabe. Як бачите, я постійно повторюю артиклі. Коли ви починаєте вивчати німецьку або маєте ще не дуже багато досвіду, так набагато простіше, оскільки це мінімізує помилку. Ви можете вгадувати, здогадуватись, але коли ви систематично повторюєте артиклі, це допоможе вам правильно вживати ці закінчення в займенниках і, відповідно, у прикметнику, а саме у сильній відміні прикметника. Тому такий спосіб дуже рекомендую.
І множина. Sie sind gut Freunde. Вони є хороші друзі, хто що, номінатив die, also gute. Ich finde immer Zeit für echt Freunde. Я знаходжу час для акузатив. Акузатив множини die, der, den, die, also für echte Freunde. Von Altfreunden nicht zu hören. Нічого не чути від старих друзів. Von, як ви пам'ятаєте, вимагає після себе richtig, датів. Потрібно додати закінчення до прикметника датів, датів множини. Die, der, den. І тут є підказка Freunden, also von, korrekt, alten Freunden nicht zu hören. Wir brauchen mehr Schwarztee. Пам'ятайте, якщо у вас є слово mehr, це буде також сильна відміна прикметника. Тому потрібно додати закінчення як в артикля. Потребувати кого акузатив, чай у нас чоловічого роду, der, des, dem, den, also mehr schwarzen Tee. Sie hat viele teure Sachen gekauft. Viele також є в цьому переліку, який ви, сподіваюсь, таки занотували. Also, купила кого акузатив, Sachen множина. Нам потрібен акузатив множини. Die, der, den, die, also viele teure Sachen. Правильно. Bringen Sie zwei große Gläser, bitte. Принесіть два великі келихи чи стакани, будь ласка. Принести кого акузатив. У нас є числівник, ми не можемо знати, якого роду іменник, числівник цього нам не підкаже, тому додаємо закінчення як в артикля. Це множина, акузатив множини. Die, der, den, die, also zwei große Gläser bitte. Звісно, за один раз це важко все осмислити і розкласти по поличкам. Тому рекомендую вам, можливо, ще раз переглянути це відео, обов'язково зробити нотатки, побудувати власні приклади і добре вивчити артикль, якщо ви досі маєте з ним проблеми. А для того, щоб ви могли перевірити, наскільки якісно ви працювали над відео і над цією темою, рекомендую вам виконати домашнє завдання. Перший рівень дуже простий. Вам потрібно заповнити пропуски і вибрати один із варіантів А oder Б. В дужках я вказав, чи це множина, чи це середній рід, чи чоловічий рід, для того, щоб вам було легше. Сфотографували або зробили скріншот? Тоді рухаємось далі. Наступний рівень трішки складніший. Ваше завдання також заповнити пропуски. Проте зробити це потрібно буде самостійно. Знову ж таки, вказаний рід іменника, жіночий рід, середній, множина, чоловічий рід і так далі. Не забудьте поставити правильне запитання та слідкуйте за можливими керуваннями або прийменниками, які вимагають після себе датів чи акузатив.
Якщо маєте проблеми з цими темами, вони також є всі на каналі. Тому бажаю вам успішно впоратися з виконанням цих завдань та чекатиму в коментарях кількість ваших правильних відповідей. Якщо маєте запитання, які стосуються теми, також пишіть в коментарі, з радістю дам на них відповідь. Na gut, dann bis später. Alles Gute und viel Spaß beim Lernen.